Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. З 1999 року американці усиновили приблизно 235 тисяч дітей з усього світу. З них понад 9 тисяч з України. Наталія Леонова нещодавно відвідала подружжя Ґрейвсів, яке 6 років тому, подолавши усі юридичні перешкоди, привезло з України сина Данилка. Мама Ірина за походженням українка, тож родина завжди плекала свої українські корені та підтримувала зв'язок з історичною батьківщиною. Її чоловік Кен – американець. Щоправда, каже, що з появою Данилка все більше відчуває себе українцем.
Багато років подружжя Ґрейвс сподівались на народження власної дитини. Коли спеціалісти сказали, що шансів у них майже нема, рішення прийшло само по собі – вони всиновлять дитину з України. Після майже 2 років нестерпного чекання, бюрократичної тяганини та перепон, родина з юристом їде у донецький сиротинець, де має вибрати собі дитину.
Мені найтяжче психічно є, як я можу сісти перед фотографіями дітей, сиріт, і рішати, хто має мати батьків, хто ні.
Так вони віднайшли Данилка. Малюк мав грижу, затримку розвитку, у 2 роки він взагалі не розмовляв, хворобу легенів, видалену нирку та полікістоз у другій. Найменше у щасливе завершення справи вірив персонал сиротинця, пригадує юрист родини Валентина Теличенко.
Коли ми усиновлювали, мене підганяли працівники дитячого будинку: бігом, бігом, бігай. Вони мені пояснили, вони боялися, що дитина помре раніше, ніж її передадуть на відповідальність нових батьків, усиновлювачів.
Все це не зупинило подружжя.
Ми взяли його таким, яким він казав, що він є, ми його таким взяли. А тоді Господь Бог, може, і над нами змилосердився, сказав, добре, а тепер нічого, все, здорова дитина буде. Я в це вірю, ми з чоловіком дуже глибоко віруючі, Данилко наш також, Богу дякувати, так само. Так що, знаєте, всяко буває, але ми собі тепер не уявляємо, яке пусте наше життя було без нього.
Сьогодні Данилкові 8 років. Він цілком здоровий, сповнений нескінченною енергією хлопчик, який обожнює Вінні-Пуха, складає лего чи не з закритими очима та може зібрати карту України з пазлів на швидкість.
Де ти народився?
В Україні в якому місті?
Так. А де, в якому місті ти народився?
Донецьку.
Так.
Ґрейвси роблять все для того, щоб Данилко не тільки знав, звідки він походить. Вони плекають в ньому справжню любов до України. Щорічних поїздок до України хлопчик чекає більше, ніж різдвяних подарунків.
Він любить, він чекає, ми тільки що добре не прилетимо в літі, він вже є готовий вертатися. То його коріння, то точно є.
Данилко прислуговує вівтарним хлопчиком в Українській католицькій церкві. Кожної суботи Данилко відвідує українську школу. І не по сусідству, а у Філадельфії. Адже мама вважає, що син повинен ходити до найкращої, за її словами, української школи на східному узбережжі. І заради цього 3 години подорож лише в один бік – невелика жертва.
І я насправді хочу Данилкові Ту саму любов до батьківщини дати, і не тільки до України, але і до церкви, до своїх людей, до свого народу.
Данилко зовсім не проти, адже має чим вразити американських однолітків.
Коляда темної ночі у Вифлеємі, стайні на сіні, Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
А от розваги з сином – це вже парафія батька.
We have two boys in the house, him and me. <laughs>
У нас в хаті двоє хлопців, він та я.
Work on Legos together, although now I just pretty much watch him do it.
Ми разом збираємо лего, хоча тепер я більше спостерігаю, як він це робить. Ми робимо разом домашнє завдання, улітку ходимо плавати.
And do some schoolwork with him. And he's a wonderful child.
Він чудова дитина. Сталася справжня трансформація у порівнянні з тим, яким він до нас потрапив.
And quite a transformation from the way he was when we first brought him home.
Він справді просто розквітнув.
Сам же Кен стверджує, що з кожним роком стає все більше українцем і вчиться у свого сина.
He's the Ukrainian enforcer, <laughs> so to speak.
Він такий у нас активіст на все українське.
А що то є?
Прапор
А який український прапор?
синьо-жовтий.
Дуже.
I love Ukraine. It's a beautiful country.
Я люблю Україну.
The people are very warm, very hospitable.
Це гарна країна. Люди дуже сердечні та привітні. Українці відмінні тим, що мають особливу рису.
Ukrainians have an art form.
Вони перетворили розмову у справжню форму мистецтва.
It's called conversation. <laughs>
Вони знайшли один одного. Тепер це повна щаслива родина, яка каже, що з приходом до них Данилка почалось справжнє життя. Наталія Леонова, Світлана Продовська, Голос Америки.